Допомогти представникам ромської національності отримати паспорти. На Львівщині завершили перший етап відповідної ініціативи. Впродовж 2 тижнів мобільна група з представників обласної адміністрації та громадських організацій виїжджала у місця компактного проживання ромів для роз'яснювальної роботи. Зокрема, відвідали Червоноградську, Стрийську, Зимноводівську, Самбірську та Старосамбірську громади. Які результати візитів та що в рамках ініціативи буде відбуватися далі, будемо розпитувати в члена цієї мобільної групи, начальника відділу релігій та національностей відповідного департаменту Львівської обласної військової адміністрації Василя Дороша. Він із нами на зв'язку. Пане Василю, вітаю вас.
Пані Ірино, вітаю навзаєм.
Дякуємо, що доєдналися. Так от, перше питання до вас таке. Ми знаємо, що у Львівській області є така організація, яка називається Міжнародний фонд відділення Міжнародного фонду охорони здоров'я та навколишнього середовища регіон Карпати. І кожен мешканець Львівщини, який не має документів, але хоче їх отримати, в принципі, може до цього фонду звернутися і йому там нададуть допомогу. То чому в обласній адміністрації все-таки вирішили виїжджати в місця компактного проживання представників ромської національної спільноти і вирішувати питання уже там на місцях?
Насправді ця ініціатива існує вже з початку 2022 року. У нас є створена при обласній військовій адміністрації робоча група, і нами було проаналізовано ряд проблем, які існують у ромської національної спільноти, і нами було визначено, що першим етапом і найнеобхіднішим є вирішення питання з паспортизацією, документуванням тих людей, які документів не мають. І саме в середині 23-го року нам вдалося налагодити комунікацію з цим фондом, який має дуже хороший досвід роботи в цьому напрямку, зокрема в Закарпатській області, в місті Мукачево. І ми спробували реалізувати ці ініціативи у нас на Львівщині. Питання дуже специфічне, тому це названо першим етапом.
Угу.
Потрібно зрозуміти, що ми їхали до людей знайомитися. Це люди, які живуть за певним стилем, живуть за цим стилем століттями, і одномоментно видати документи, паспортизувати або переконати змінити свій стиль життя на якийсь інший не вдасться. Саме тому ми їхали з людьми знайомитися, ми представилися, ми отримували певні зворотні зв'язки, і саме в цьому нам, в реалізації цієї ідеї обласної військової адміністрації, нам допоміг саме досвід цього фонду.
А хто входить ще до мобільної групи? Ми вже сказали, представники обласної адміністрації, відповідно фонду.
цього, і ще якісь представники якихось організацій, то хто саме?
Так, звичайно. Ця ідея дуже зацікавила управління Верховного комісара ООН з прав біженців, тому в кожному з виїздів нас супроводжував представник, а в деяких поселеннях навіть було два представники. Звичайно ж, з нас завжди супроводжував представник поліції, поліцейський офіцер цієї територіальної громади, куди ми виїжджали, також медичний представник і представник соціальної служби територіальної громади, куди ми їхали. Я, до речі, дуже хочу відзначити хорошу роботу поліцейських офіцерів на місцях, які знають проблеми ромської спільноти в тому поселенні, де вони знаходяться. І тому якби люди з різних структур, які дотичні до вирішення цих проблем, і саме координація, синергія наших дій, тобто дала дуже хороші результати.
Пане Василю, а для чого медичний представник? Тобто це іде також роз'яснювальна робота для того, щоб представники ромської спільноти робили якісь профілактичні огляди, так розуміємо? Чи відбуваються якісь огляди одразу ж на місцях?
Так, і те, і інше. По-перше, ми не тільки намагалися виявити і знайти недокументованих людей, тобто ми з ними спілкувалися, ми вивчали перешкоди, з якими стикається та чи інша спільнота, тому що насправді не є все одноманітно. В кожної спільноти насправді свої проблеми. Вірніше, ми намагалися здійснити моніторинг проблем кожної зі спільнот. Ми намагалися акцентувати на важливості здорового способу життя. Ми намагалися навіть один з виїздів, який є тільки першим етапом, донести певні якби такі меседжі щодо запобігання бездоглядності, безпритульності дітей, так, важливості, щоб там жінки, які при надії, які чекають народження дітей, а там в основному жінки багатодітні, наприклад, один з випадків, жінка 22 роки, вона вже вагітна сьомою дитиною, так, і, на жаль, більшість з них не стоять на обліку, так, і якби те, як змогла донести медичний працівник деякі меседжі до неї, нам було дуже важливо.
Ну, власне, от виявлення цих перепон, які є для документування там чи отримання документів цією спільнотою, це одне із завдань моніторингової групи. Інше також виявлення оцих проблем, про які ви згадуєте. То якими найбільшими проблемами є за вашими спостереженнями, крім того, що роми не мають документів, бо, очевидно, частина не хоче, частина не може. Що ще проблемного ви з'ясували?
Насправді ситуація в кожній зі спільнот неоднорідна. Якщо в певній спільноті нас зустрічали досить таки привітно і майже вся спільнота, тобто виявляла готовність, і ми вже маємо певні перспективні плани наступний тиждень туди виїжджати з людьми безпосередньо, які будуть опрацьовувати документи, сканувати, відправляти в міграційну службу, тобто вже є певні напрацювання, то в деяких поселеннях був спротив.
Угу.
Це однозначно, але в кожної зі спільнот є свої проблеми матеріальні.
Але першим етапом, звичайно ж, коли буде вирішено питання документів, можна буде переходити до наступних, так, наприклад, отримання виплат, наприклад, так далі, там, отримання освіти, здобуття освіти дітьми. Наступне, тобто можна буде якось допомагати і дітям середнього віку отримувати освіту. Мене дуже вразив випадок в одному з поселень неподалік Самбора, коли насправді дуже непривітно нас прийняла спільнота. Ну, діалог був, але він не був таким, якби, дуже відвертим. Але один хлопчина років 22 підійшов до нас і сказав, що я хочу отримати освіту, я хочу навчитися писати, я хочу отримати роботу в місті. Я хочу змінити своє життя, тому що я вже втомився. Його всі засміяли в поселенні, так, але одна людина з поселення виявила бажання, і це нас надихає. Це нам допомагає, як ви знаєте, вірити в те, що наша праця не даремна і що ми робимо все правильно. Та ми прекрасно розуміємо, що нам не вдасться вирвати людей з того стилю життя, в якому вони живуть. Ну і це не є нашою метою, тому що ми не збираємося когось змушувати до чогось. Ми хочемо показати людям, і це наша головна мета, що є кращий стиль життя, є кращі можливості, яке дає суспільство, життя в суспільстві, якщо інтегруватися в нього. І ми хочемо показати, що такі можливості є, вони позитивні, і ті результати, які люди можуть отримати, будуть дуже позитивними для них.
І, власне, історію цього 20-річного хлопця мені довелося, я мала таку можливість її вже прочитати, і те, що вона вас зацікавила, і якщо я не помиляюся, то цей хлопець, він не вміє ні писати, ні читати досі.
Саме така основна мета.
І він хоче здобути освіту. Так от, власне, який механізм, коли людині 20 років, вона не освічена, вона хоче навчатися, що далі буде відбуватися? Чи готова, чи має такі повноваження обласна адміністрація чи інші органи місцевого самоврядування допомагати такій людині вступити і куди йому вступати?
Є дуже хороший досвід уже в Земноводівської громади. Там одна зі шкіл-інтернат міста Львова за якусь додаткову доплату одному з вчителів зобов'язує її, тобто, але це якби її власною ініціативою, і вона їздить в поселення ромської спільноти, і вона навчає дітей читати і писати. Вони для діток організовують, навіть цієї зими були заходи до Дня Святого Миколая, там якісь новорічні події. Діти виїжджали з поселення, вони переодягалися, вони їздили там до школи, для них проводили захід, вони були дуже задоволені. Тобто певні практики і досвіди є. Тобто до складу робочої групи, яка займається цим питанням при обласній військовій адміністрації, також, звичайно, входять представники управління освіти.
І вони, тобто механізми, те, як діти повинні потім знову ж таки вливатися в якийсь шкільний освітній процес, є, але він може бути тільки тоді реалізований, коли вони отримують документи і вони зможуть тоді справді отримати освіту.
Угу. От, власне, про документи.
Ну, звичайно ж,
Той етап, про який ми з вами зараз розмовляємо, це виїзди мобільної групи в місця компактного проживання. Ви познайомились, ознайомили із метою вашої роз'яснювальної роботи і так далі. Що буде наступним етапом і як ці люди, практично будуть отримувати документи?
ми сформували той запит, який станом на сьогодні існує, і знаємо, яка ситуація в кожному поселенні. Наприклад, предметно, наступного тижня ми виїжджаємо в одне з поселень безпосередньо з опрацюванням документів декілької кількості людей, які на це погодилися. Потім для діток в нас запланована інформаційна сесія, заняття і розважальні деякі речі, там розмальовки, там з нами йдуть психологи, тренінги. І це знову ж таки в межах співпраці з Львівським відділенням Міжнародного фонду охорони здоров'я, навколишнього середовища регіон Карпат. Наступного тижня ми їдемо ще в інше поселення. Там вже інформаційна сесія буде на зовсім іншу тематику. І зовсім інший підхід буде випрацьований до діалогу з ними під час другого виїзду, тому що люди ще не всі готові до документування, на те, щоб надати документи, щоб наші там юристи фонду могли їх опрацювати, просканувати.
А до слова кажучи, ви відвідали поселення у 5 громадах.
Саме тому
Ну, у кожній громаді, напевне, не одне поселення, є кілька місць компактного проживання. Чи є якась статистика загальна, скільки людей від загальної кількості, від представників ромської спільноти готові оці паспорти отримати чи інші документи за цією ініціативою?
потрібно розуміти, що чимала кількість представників ромської спільноти документи мають.
Ага.
Багато хто з них мешкають на території Закарпатської області, в них є будинки, в них є присадибні ділянки. Вони просто приїжджають на територію Львівщини на певний сезонний час, вони тут заробляють. Ну, для них, як вони стверджують, ці кошти є більшими, ніж ті, що вони можуть заробити в себе на території Закарпатської області, і вони на зиму знову повертаються туди. Вони там зимують і знову приїжджають сюди. Можу ствердити з того, що дали наші виїзди на першому етапі, відсотків з 60 тих осіб, які не документовані, виявляють готовність отримати документи. І дуже часто це є жінки і діти. Жінки прекрасно розуміють, що вони недоотримують велику кількість коштів, які вони мають як багатодітні матері. І знову ж таки, до багатьох вдається достукуватися з тої точки зору, що вони розуміють, що дітям потрібна освіта. Світ динамічний, світ рухається вперед, і той стиль життя, з яким вони жили навіть століття тому, він вже мало можливий в прийдешні роки.
Пане Василю, якщо відділити представників ромської спільноти, тих, про яких ви говорите, які мають і будинки, і все інше, і тих, які все-таки традиційно проживають у таких місцях компактного проживання, чи ви помічаєте, що оця спільнота, яка інтегрувалася у звичайне суспільство, підтримує ту, яка залишається у цих місцях компактного проживання і ще не зовсім хоче інтегруватися? Чи є такі зв'язки в цій спільноті ромів?
На превеликий жаль, я мушу констатувати, що є великий бар'єр. Між ними велика прірва, на жаль. Та нам би дуже допомогло комунікація з представників ромської спільноти, які повністю інтегровані, живуть своїм життям і мають великі можливості їм допомагати. Ба більше можу сказати, що є прірва між представниками ромської спільноти, які працюють, і ті, які так заробляють на життя методом жебракування, так скажемо. Тобто багато спільнот, які є постійними, які нам не мають ніде будинків, постійного місця проживання, живуть в лісопосадках, в лісах або в полях, в бараках, вони там працюють на сміттєзвалищах, вони шукають метал, вони збирають папір, скло, пластик, вони його сортують і потім здають. Тобто це їх метод заробляння коштів. А є такі, які цим не займаються, які, тобто, яким простіше піти попросити і пізніше так прожити. Тобто і між ними існує прірва. Тобто і вони не хочуть один з одним часто комунікувати.
Ну і власне, що оцей спосіб такого життя, він впродовж багатьох років і формував суспільну думку інших національностей щодо ромської спільноти. І тут на завершення питання, чи ви спостерігаєте, що змінилося ставлення, зокрема, представників Львівщини до цієї спільноти? Бо, от, скажімо, ми часто і багато говоримо зараз про ромів. В п'ятницю у нас буде День пам'яті, до слова кажучи, бо в ніч з 2 на 3 серпня в таборі Аушвіц-Біркенау нацисти розстріляли кілька сотень представників ромської національності, і ми будемо згадувати в пам'ять про них і в пам'ять про те, що дискримінація в сучасному світі неможлива. Так от, чи є оці зміни, які вам, зокрема, як профільному департаменту, помітні у ставленні від суспільства до ромської спільноти?
Ну, мушу сказати, що дуже часто ми не зустрічаємо представників ромської спільноти, які живуть в себе в поселеннях і які десь працюють, які намагаються хоч в тому стилі життя, в якому вони перебувають, жити чесно. Які нікого не крадуть, які там заробляють, здаючи там макулатуру, скло або метал. Ми їх не зустрічаємо, тому що вони живуть зазвичай в межах свого поселення. Ми зазвичай зустрічаємо представників ромської спільноти, які так не живуть, які там готові там навіть піти деколи на злочин, там живуть десь там біля привокзального ринку, вокзалу, і які, ну, не завжди готові там на якийсь діалог. Саме тому такий стереотип суспільства сформувався і є. Постає інше питання. Тобто ми зараз займаємося документуванням, ми намагаємося з ними діалогувати та видозмінювати їх стиль життя і місце перебування, а не виривати їх з цього місця. А знову ж таки, чи готові ми до їх інтеграції? Це дуже великий виклик, і ми теж намагаємося над цим зараз працювати, напрацьовувати стратегії, як чином нам приймати в класи цих дітей, яким чином нам сприяти їх інтеграції.
Ну, бажаємо вам успіху у вашій роботі і терпіння нашому суспільству. Василь Дорош, начальник відділу релігій та національностей Департаменту з питань культури, національностей та релігій Львівської обласної військової адміністрації, був у цій частині головного за день. Говорили про ініціативу із документування або надання документів для представників ромської спільноти на Львівщині.